Євангелія від Матвія, 5 розділ. Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милосердні, бо вони будуть помилувані. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ми, як ганьбити та гнати нас будуть, і будуть на нас облудно наговорювати всяке слово лихе ради Христа. Радійте та веселіться, нагорода бо наша велика на небесах. Так гнали пророків, що були перед нами. Ми сіль землі. Коли ж сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ми світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І, запаливши вогонь, не ставлять його під посудиною, але на свічник, і світить всім в домі. Так нехай світить світло наше перед людьми, щоб вони бачили наші добрі діла і прославляли Отця нашого Небесного. Не думайте, ніби Христос прийшов, щоб зламати закон чи пророків. Не зламати прийшов Він, але виконати. Бо істинно каже Він нам, допоки небо й земля не перейдуть, жодна йота ані жаден значок не перейде з закону, аж поки не сповниться все. Хто ж порушить одну із найменших цих заповідей і людей так навчить, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає і навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. Коли ж праведність наша не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то ми не увійдемо в Царство Небесне.
Ви чули, що стародавнім наказано «не вбивай», хто ж уб'є, підпадає той судові. А Христос каже нам: кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. І хто скаже на брата свого рака, тобто негідник, ледащо, виродок, блазень, пустий, підпадає Верховному судові. А хто скаже безумний, підпадає геєнні, огненній. Коли ж ти принесеш до жертівника дара свого і там і згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, то залиши отам дара свого перед жертівником і піди, перше примирися з братом твоїм, а потім приходь і принось свого дара. І з супротивником скоріше мирися, поки на дорозі ще з ним, щоб супротивник твій не віддав тебе судді, і щоб суддя не передав тебе слузі, і щоб тебе до в'язниці не вкинули. По правді, каже Христос, ти не вийдеш із звідти, допоки не віддаси і останнього шеляга, тобто монети. Ви чули, що стародавнім наказано не чини перелюб. А Христос каже, кожен, хто дивиться на жінку із пожадливістю, вже учинив із нею перелюб у серці своїм. Коли ж праве око спокушає тебе, його вибери й кинь від себе. Бо краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж все твоє тіло було до геєнни укинене. І коли правиця твоя спокушає тебе, відітни її й кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж все твоє тіло було до геєнни кинене. Також сказано, хто відпустить дружину свою, той хай дасть їй листа розводового. А Христос каже нам, хто відпускає дружину свою, крім провини розпусти, той доводить її до перелюбу. І хто одружується на розлученій, той чинить перелюб.
Ще ви чули, що стародавнім наказано: не переступай клятви, але виконуй перед Господом клятви твої. А Христос каже нам: не клястися зовсім, ані небом, тому що воно престол Божий, ані землею, тому що підніжок для ніг його це, ані головою твоєю не клянись, бо не можеш жодної волосини твоєї зробити білою чи чорною. Але нехай слово твоє буде так, так, ні, ні. Що ж понад те, то це від лукавого. Ви чули, що стародавнім наказано око за око і зуб за зуб. А Христос каже нам: не противтеся злому, але хто вдарить тебе у праву щоку твою, підстав йому й другу. І хто захоче позивати тебе і забрати тебе сорочку, віддай тому і плаща. І хто принудить тебе відбути із ним подорожнє на милю одну, йди з ним навіть дві. Хто просить у тебе, то дай. І хто хоче позичити у тебе, не відвертайся від того. Ви чули, що стародавнім наказано: люби ближнього твого і ненавидь твого ворога. А Христос каже нам: любіть ворогів ваших. Благословляйте тих, хто вас проклинає, і робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто гонить та переслідує вас, щоб вам бути синами Отця вашого Небесного, що велить сонцю своєму сходити над злими і добрими, і посилає дощ на праведних і неправедних. Коли ж ви будете любити тих, хто вас любить, яку нагороду ви матимете? Чи ж не так само і митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів ваших, що особливого робите? Чи ж не так само чинять погани? Отже, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний.